Вітаю, друзі! Всім гарного, позитивного дня, спокійного. Що сьогодні робимо? Зараз покажу. Хто хоче, приєднуйтеся до мого каналу і будемо з вами працювати і на подвір'ї, і в хазяйстві, і ходити на роботу, і, звичайно, готувати їсти. Що сьогодні роблю, показую. Знайшовся у мене в морозилці фарш. <laughs> Сам туди заскокнув і там собі сидів. Оце така казочка для початку. Фаршу десь плюс-мінус пів кілограма, може чуть-чуть більше. Я нічого не важу. Я нічого не важу. Ем, ваги кухонної не маю, але вага якби собі так приблизно на око все роблю. Тому і вам так кажу. Десь плюс-мінус пів кілограма фаршу сюди. Дві е, штуки запареної мівіни, трішки її запарила, так дуже-дуже трішки. Решту вона буде запарюватися у фарші. Це таке. І сюди ще додала два пакетики, м'ясо не солю, а сюди додала два пакетики отих е, приправи, що були е, у, у брикетах у мівіні. Ну, рідних від неї. І сюди ця мівіна. Так. Я невеликий кулінар, друзі, тому вибачайте. Не судіть строго. Так, якось так. Сюди мівіна. І сюди ще е, три великих таких, ну не дуже великих цибулини. І е, п'ять зубчиків, приблизно п'ять-шість зубчиків чеснику. Ми чесник любимо, цибулю любимо, тому даємо так багато. Зараз це все діло зблендерую і додаю до фаршу. Далі покажу. Так, цибульку зблендерила. І тепер цибулю і чесник сюди. До фаршу. Солити не буду, бо так як додала ем, оту від мівіни приправу, солити не буду. Це все діло буду зараз перемішувати, переминати руками. Так що, кого напрягає то, що я працюю без рукавиць, проходьте мимо. Я вас взагалі не затримую на своєму каналі. Так, продовжуємо. Цибулю я додала, чесничок, цибулю, чесничок. І ще дуже хочу додати Трішки сухої петрушки і трішки сухого кропу. Кріп і петрушка. Так. І сюди замочила чотири кусочки білого хліба. Усе роблю своїми чистими руками, без рукавиці, бо роблю для себе. Так гарненько віддушую хліб. Гарненько віддушую хліб. Замочила його у воді, бо на даний момент молоко пішло на інше. Так. Замочила у воді і тепер це все перемішую до однорідної маси. Потім покажу. Дуже гарно пахне цибулька і чесничок. І ось виходить, збирається докупи вже у нас ось така маса. Як сміється, я кажу, що не знаю, що з цього всього вийде. З мівіною ніколи не робила, але щось собі таке придумала. Як каже мій чоловік, щось та й вийде. Не буває такого, щоб з м'яса щось толкове не вийшло. Та ще й при тім, що, що м'ясо свої свинки. Зараз покажу далі, що буду робити. Це все експеримент, друзі. Побачимо, що з цього всього вийде. Тут у мене, як ви знаєте, два білки. Жовтки я дала до іншої справи. І зараз хочу це все діло збити. Додам дуже, дуже чуть-чуть солі. І це все буду вінчиком збивати. Зіб'ю, покажу. Так, друзі, збила я цих два білки. Перший раз у житті збила нормально білки. Ну, якось так вийшло. Ніколи мені не вийшло, а оцей раз вийшло, дивіться. Бачите? Це треба ложку вибирати. Нічого не виходить. Ці білки додаю до фаршу. Я не знаю, друзі, що з цього всього вийде. Це мій видуманий, як би то сказати, авторський рецепт. Може, хтось і робив. Я не знаю, я не шукала по інтернеті. Мій авторський рецепт. Тепер акуратно це все з білками треба вимішати.
Так, вимішала. Маса така стала якби пориста, як щось таке, така трішки вона якби пухнастіша стала. Тепер буду з цього виробляти котлета. Далі покажу. Отак, друзі, хто зі мною давно, то вже знає, що я не хвалюся, але мастак на всі руки. Все пробую, все, що мені якби підходить, я все пробую. Не виняток стали й сухарі. Сухарі зроблені власноруч, не гірші за магазинні, трішки є крупинки, але все рівно це своє. Це з сухого білого хліба. Білий хліб звичайний, може бути батон, може бути білий хліб, може бути, в моєму випадку, сюди потрапив і колачик, сюди попало все. Так, зараз сюди насипаю. Мені навіть би було простіше, ні, може бути. Так, сюди я насипала і тепер буду, буду виробля, виробляти котлетки і складати на дощечку. Отак, друзі, я набираю, одна котлетка в мене, не знаю скільки грам, але одна котлетка, я так набираю ось так, одна столова ложка. І виробляє кожна господиня по-своєму. Хтось робить менші, хтось робить більші. Я роблю такі, я ж кажу, на столову ложку, тому що ми з чоловіком не любимо, щоб вони були дуже сухі. Хоча я думаю, що ось ці котлетки, саме ось ці сьогодні, з видуманим рецептом, вони не повинні бути сухі. Так, з цього фаршу, що я заявляла спочатку, у мене вийшло двадцять три котлетки. У когось може вийти і тридцять, хто зробить менші. Я робила на столову ложку, тому в мене скільки вийшло, скільки вийшло котлеток. Зараз буде якась інша робота. Але на сковорідці у мене смажиться цибулька з курячим жиром. Буде теж якась засмажка до чогось. І зараз буду братися смажити котлетки. В розрізі покажу. Ну що, друзі, зготувалися мої котлетки.
Зготувались мої котлетки. Котлеток нам має вистачити на тиждень, я <laughs> думаю, тягати. А може і не вистачить на тиждень, бо того, що у нас ще є така собачка Жулька, і вона дуже у нас ласунка. І вона теж любить їсти щось смачненьке. Нехай трішечки, але смачненьке. А так як ми її любимо, бо вона в нас така дівчинка обідчива, на будь-що обіжається. О, вже спить у кутику біля тепленької пічки. Видно, не видно? Ось там. Не видно, бо вона рижа, а там відро. <laughs> Тому заготовка така, бо завтра піду на роботу і треба заготовочку зробити. Показую вам, які вийшли котлетки. Дивіться, ось такі. Розламаю, гарячі ще. А. Ось такі у розрізі. Бачите, пухкенькі, гарненькі. Ніколи не робила котлетка з білком, ніколи не робила. Якось так проходила мимо того всього. Ось така смакота. Я не люблю, звичайно, на камеру цямкати, але поза камерою спробую. Я вам скажу, мівіни навіть не відчувається взагалі від тих двох пакетиків приправи солені в міру. Так що ось такі справи, друзі. Ось така красота, смакота. Готуйте. Не знаю, які вони будуть холодні, але, думаю, з холодного можна зробити гаряче. Зараз мікрохвильовки чи в духовку, що-небудь, і вже є готово. Такі котлетки можна використовувати до кашів, до макаронів та будь-до чого, навіть і самому з'їсти так з хлібом. Е, можна зробити такі котлетки і в духовці. Я думаю, що вони би були не гірші, як на сковорідці, що воно вбирає олій. Ну, мої в даному випадку не сильно багато ввібрали олію, тому що м'ясо з наших свиней жирновате і воно само по собі не пропускало олію. Ну, ось така смакота, друзі.
Дуже смачно. Пробуйте, готуйте, використовуйте мій рецепт, бо це мій, можна сказати, що авторський, бо такого я не зустрічала. По крайній мірі, я особливо не зустрічала ніде. Якщо хтось зустрічав, напишіть мені в коментарях, буду рада читати ваші відгуки, читати е- ваші відгуки про те, що ви використали мій рецепт. Так що готуйте, смакуйте, і ми ніколи не пропадемо. Маючи таку смакоту, а ще коли в стайні годується свинка, так взагалі це супер-пупер. Всім гарного дня, позитивного, Божого благословіння, всього вам найкращого. Дякую, що ви в мене є. Дякую за перегляди.